Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.
Так, ну що, друзі, всім привіт. Вперше записую таке відео для вас. Пройшло дуже багато часу, не було ніяких відео, були жнива, збирали врожай. Тепер ще домашні клопоти, дискували і так не було коли записати для вас відеоролику. Так, сьогодні у нас 2 вересня 2022 рік. Значить, трактор МТЗ 826 і гнойорозкидач РОУ 6. Ось така невеличка купа гною, органічних добрив. Будемо підживлювати. Тут повного прицепу не буде. Тут є ще свинячий, коров'ячий гній. Так, що у нас по розкидачеві? Трошечки ми його підготували до сезону. Так, перше, що ми зробили? Розсипався, тут був цей підшипник. Ми його поміняли. Це перше, що ми зробили. Далі, друге, ми купили ось цю хрестовинку нову, тому що там та вже розлетілась. І от, бачите, хрестовинка вже йде з масльонкою, можна змати. У нас, мало хто пам'ятає, ми вчепили до вантажувача. І виходить, тоді, коли робимо якісь справи з ВОМом, потрібно його знімати. Так що ми зняли і підсоединили сюди кардана. Так, і ще що я вам забувся сказати. Зараз вам покажу. Докупили ми ще одне колесо. Як колесо, самого ската купили. Колеса скати в поганому такому стані. Це у нас вже було міняне. Міняли ми вже його ще весною. І купили ще одне. Ну і згодом поміняємо. Це просто пробний виїзд. Затестуємо, як воно буде там, чи все буде добре. А от такі колеса в такому не дуже хорошому стані. І там ті теж. І так, ну напевно, що до заміни буде ось це колесо. Воно вже рипається. О. Так що згодом поміняємо. Так що, Грузим гній на прицеп, нагрузим, включимося, і я вам все детальніше розкажу, куди ми вивозимо. Так, ну що, навантажили ось такий майже повний прицеп з цієї купи і з цієї. Тут був коров'ячий гній, а тут свинячий. Останній раз ми вивозили десь 4 місяці тому. Ось такий прицеп. Зараз відправляємося на поле, яке вже подисковане. І будемо розкидати добрива.
Так, ну що, друзі, вже приїхали на поле. На поле, де цього року був ячмінь. І зібравши урожай, ми зразу позичили у наших друзів дискову борону, яка ось зробила ось таку картину, чорне все переробила. І зразу ми посіяли ріпак. Зразу кажу, ми його не плануємо збирати як на врожай. Ми його посіяли для того, щоб отримати такий перегній. От зараз вже 2 тижні пройшло після посіву, сіяли своєю сівалкою, то, бачите, сипеться. Він густо посіяний дуже. Бачите, він тут ріденький на цій площі. Тут піснота, колись була кукурудза, і тут ріпак немає з чого тягнути. Так, ріпак ми посіяли майже на всіх площах, де у нас була пшениця, ячмінь, горох, овес і так далі. Посіяли ріпачок. І не знаю коли, може, десь під зиму, і ми може будемо його пригорувати. І це буде так званий перегній. І дуже непоганий перегній. І ще в придачу розкидаємо на цю площу гній. Ну, я думаю, підживлення на майбутню культуру буде дуже добре. Головний агроном на полі.
Так, ну що, хлопці, вже розкидання йде до закінчення. Розкидали органічні добрива, гній. І будемо помаленьку відправлятися додому. Всім гарного дня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і натискайте на дзвіночок, тому що відео будуть виходити частіше і крутіші. Всім пока і до нових зустрічей.